Привіт, дівчатка! Знімаю своє перше замовлення по десятому каталогу. Він діє з чотирнадцятого липня по друге серпня. Це моє перше замовлення, мабуть, останнє. До речі, зараз дуже вигідна пропозиція на догляд за тілом і за шкірою. Тому, кого це цікавить, зараз дуже вигідно. І не лише ті товари брати, які в каталозі, а й поза каталогом. Там зараз вигідно брати креми, догляд за шкірою обличчя, там зубні пасти теж вигідно брати, гелі для душа, дуже-дуже вигідно. Дуже хотіла собі зробити замовлення, але, але в мене не виходить по фінансах, тому, мабуть, мабуть, не вийде. Пропозиція діє до суботи включно, і за тридцять п'ять балів можна отримати подарунок-сюрприз за три гривні. Тому, кому цікаво, можливо, хтось ще не чув про цю пропозицію, то поспішіть. Так, що ж у мене замовлення? Замовлення маленьке, мала не робити, але так як з'явилось клієнтське, як завжди, <laughs> то вже робила. У мене каталожок. Каталожок у мене новенький, теж з вами десь його полистаємо. Що в мене замовила клієнтка? Клієнтка в мене попросила взяти їй хороший крем для рук і крем для ніг. Що я взяла? Крем для ніг я взяла масочку. Я нею користуюся не як масочкою, а кремом для ніг. Вона теж попросила щось таке е, мега зволожуюче, тому так як мені це, цей засіб зайшов, я взяла їй теж такий самий. І крем для рук я взяла замість плати за доставку. Вона понюхала в каталозі в минулому, там була ароматизована сторіночка, їй сподобалось, вона сказала: бери. Я не знаю, який він, але взяла. Решта я взяла для себе. Нарешті я впіймала піну для гоління. Е, взяла синові умивалочку, йому дуже ця гарно підходить, у нас закінчилася, тому взяла. Взяла собі масочку для волосся, це моя улюблена, і вона зараз пише останнє в каталозі, тому вирішила взяти. Також взяла собі спрей, дуже довго вибирала, але коли я робила замовлення, був лише цей. І знаєте, ми вже його протестували з донькою. Він мені, знаєте, десь дуже-дуже далеко він нагадує саму водичку Ember Elixir. Щось є. Е, е, так, трошки мене відволікли, якраз прийшли за замовленням. Е, отож, ця водичка, чимось вона мені трошки зразу, коли розпилила, чимось нагадує. Але, знаєте, потім, наче ні. Ну, коротше, дуже класний, класний аромат. Він мені в каталозі більше всіх, ну, з тих двох, що були, він мені не сподобався, але я не жалкую. Я, коротше, його взяла, тому що коли я його брала, я хотіла Possess. Коли я його брала, то він один був на складі, Possess не було і Джордані, Е, Giordani Gold Everlasting Glow теж не було. Я думаю, візьму, не сподобається, виставлю на продажу, у мене такі речі розлітаються. І я тепер не шкодую, я його однозначно продавати не буду. І ще попробую на стійкість, розкажу вам про стійкість. І, звичайно, мені хочеться всі три. Тепер мені вже хочеться всі три, тому що якщо мені цей не сподобався в каталозі, і ми от, я нанесла на дитину, в повітрі він так класно, дуже шикарно. В повітрі, ну прям вся хата зараз, от по всіх кімнатах вона походила, по всіх кімнатах він рознісся. Це шикарний аромат, тому однозначно рекомендую. Що хочу сказати, який він? Він солоденький, він амбровий, дівчата, в першу чергу він амбровий, чути амбру. Нарешті, от завдяки парфумам Amber Elixir я навчилась розрізняти в парфумах амбру. Він солоденький, але не приторно солоденький. Коротше, дівчата, це дуже вам накладну свою, да, показую і розказую. Він класний, да? Що в нас іде по опису? Давайте так, я, що в нас тут по опису, да? Амброва деревина, так, яскраві цитрусові, так, я чую цитрус, я чую амбру, жасмину я не чую. М- Вершковий акорд є, але я не знаю, можливо, я не знаю, як чую, як, від, як відчувається мигдально-вершковий акорд. Вершковий акорд чую. Якісь такі, знаєте, десь далеко пронюхується ем, десерт. Так, поїхали далі. Також я собі взяла, а ну, доця, поможи мені, розкрий тут ось цю щіточку. Також взяла собі кісточку. Я, коли робила огляд каталогу, казала, що дуже мені потрібна ще одна кісточка. Бачите, як вона приходить? Ось так. Дуже мені потрібна кісточка для, е, для пудри. Ось вона. Так. Як так, щоб нігті мої не було видко. У мене дуже страшні зараз е, огірки, цибулю вибирали, чиститься, то в мене дуже страшні ручки. Ось, вона класна. Ну, вона точно така сама, як минула. Тут лише відрізняється кісточка, бачите? Тут на кісточці нічого не пише, кісточка відрізняється. А верх теж такий, як і в минулої версії, теж такий тоді з дерев'яною кісточкою такі були, ну, з ручечкою такі були. А, ні, є ось, є надпис, да. Сліпе воно сліпе. Я просто боялася, щоб мої руки не попали в кадр і сама не побачила того надпису. І також у мене є е, кілька тестерів я взяла. Там чоловічі були по розпродажу по три п'ятдесят, я завжди беру тестери, яких у мене немає, і вони є по три п'ятдесят, я стараюся взяти, навіть якщо він у мене є, то його можна потім покласти комусь до замовлення, і це дуже добре. Я взяла венче, зелені вроді би, З чоловічих я також взяла ще одне венче Unti Limited, це або сірий, або блакитний. Мені здається, сірий. І з жіночих я взяла Giordani Gold, Miss Giordani Floral, тому що в мене такий тестер я комусь з дівчаток на, до сліпих затестів вклала, і в мене нема. І Scope. Scope Time Loop, це той, що білий. Теж взяла, бо в мене немає. Ось таке у мене було замовлення, невеличке, але я дуже задоволена, що я взяла ще одну кісточку. Я дуже задоволена, що я взяла собі ось, цю, ось цей спрейчик для тіла. І клієнтці приємно зробила крем для рук і крем для ніг. У мене, до речі, думала, якісь на продаж треба взяти ем, парфуми. Але, думаю, не буду, бо в мене ще є три флакони, ну, так, ну, на продаж. І в мене тільки що от знімала вам відео, і я ж казала, що приїхали по замовлення. Приїхали, дві забрали, у мене залишився один. То, можливо, буду брати, бо нічого немає на продаж з парфумів жіночих. І з чоловічих, до речі, теж. От такі то, дівчатка, пиріжки. Збираю сердечко. Ще не вирішила точно, на що буду обмінювати. Збираю. Ось таке було у мене замовлення. Пишіть мені про ваше. Я не знаю, коли я його викладу, бо в мене вдома немає інтернету. То не знаю, коли я його викладу. Ось. Але ж викладу. Добре, все. Бувайте. Пока-пока.